Рада має остаточно ухвалити бюджет на 2023 рік. Яких соцвиплат чекати українцям? Дізнаємося в першої заступниці міністра соціальної політики України Дар'ї Марчак. Пані Дар'я, я вас вітаю. Ми обговоримо зараз, зокрема, і ось цей їстівний кошик, про який ми зараз говорили, але перш за все, от про бюджет. Так, от які основні параметри кошторису, що чекає на українців, враховуючи цей бюджет в аспекті соціальних виплат?
Вітаю. Бюджет воєнного часу. Ми всі розуміємо, що бюджет складається з тих податків, фінансується за рахунок тих податків, які ми з вами сьогодні сплачуємо. І, на жаль, оскільки економіка знаходиться в складному стані, то і грошей, які платники податків, тобто всі громадяни сплачують до бюджету, цей обсяг не змінюється тими темпами, які б ми хотіли. Тому соціальний бюджет наступного року зростає. Загальні видатки соціальні державного бюджету складатимуть 408 мільярдів гривень. З них 233 мільярди гривень – це виплати з державного бюджету пенсійному фонду на виплати пенсій. Але при цьому ми, по-перше, говоримо про те, що загальні соціальні стандарти зростають на 5,4%. Звичайно, це, на жаль, не перекриває темпів інфляції, але це той рівень підвищення, який держава на сьогодні фінансово може собі дозволити. По-друге, ми забезпечуємо повне покриття всіх потреб по пенсійних виплатах. Ми далі продовжуємо допомогу внутрішньо переміщеним особам. Це близько 60 мільярдів гривень, це величезна сума. Близько 4,5 мільйонів ВПО на сьогодні обраховується в нашій країні, які ми здійснюємо виплати. Уряд далі продовжує здійснювати виплати на житлово-комунальні субсидії, 38 мільярдів гривень на ці потреби. Тому фактично ми, рівень забезпечення по соціальних, по житлових субсидіях він залишається там, на тому ж рівні, принаймні, що і в поточному році. І в цьому контексті, мені здається, трохи маніпулятивним попередній сюжет, який був, тому що коли ми говоримо про прожитковий рівень в обсязі 86 гривень на добу, по-перше, ви рахуєте видатки на одну особу, хоча зазвичай прожитковий мінімум він застосовується на всю родину, тому потрібно складати там коефіцієнти по прожитковому мінімуму на кожного члена родини. По-друге, ми Ця сума не враховує ні житлово-комунальних субсидій, які виплачуються державою, ні пенсії, які виплачуються, ні соціальних допомог і виплат по ВПО, які виплачуються. Ця сума не враховує всієї тієї міжнародної допомоги, яку в значному обсязі, грошову допомогу, сьогодні здійснюють, виплачують напряму громадянам міжнародні партнери, і яка координується також здебільшого Міністерством соціальної політики. Ми допомагаємо міжнародним партнерам знаходити тих людей, які мають скрутну фінансову ситуацію, і платити їм напряму. І тому ця цифра 86 гривень, ну, вона просто, вибачаюсь, не відповідає дійсності.
Дивіться, пані Дар'я, я зауважу, що наші колеги в матеріалі, вони коли робили ввімкнення, вони це зауважили, що це, зокрема, мова йде про одну людину, так, ну, тобто тут все зазначили.
Виглядає так, що держава не турбує.
Дивіться, давайте от поговоримо от про що. Ви згадали про інфляцію. Вона 30%. А в цьому контексті ми згадуємо попередні версії бюджету. Мінімальна зарплата, підвищення не передбачається, і прожитковий мінімум, він не передбачається. Чи є якийсь вихід із цієї ситуації, от окрім, зокрема, донорів міжнародних, про які ви зараз сказали, що допомога буде можлива і може йти напряму?
Так, тут два важливих нюанси. По-перше, по прожитковому мінімуму загальний рівень підвищення прожиткового мінімуму буде. Це питання математики, оскільки рівень виплат прожитковий мінімум в 2023 році буде встановлено на рівні грудня 2022 року, а в грудні 2022 року прожитковий мінімум підвищується, і таким чином загальний показник на 2023 рік буде значно вищий. Друге, це те, що, на жаль, прожитковий мінімум сьогодні в Україні не виконує своєї ключової ролі, такого бенчмарку, показника доходів, скільки родина має отримувати для того, щоб, ну, безбідно жити. І це є глобальна проблема, яку дуже добре усвідомлюють в уряді, в парламенті. І причина цієї проблеми – це те, що протягом історії незалежності України до прожиткового мінімуму прив'язали дуже багато виплат. Адміністративні виплати, штрафи, там, розміри аліментів, там дуже багато штрафів є в кримінальному там, чи в адміністративному кодексі. І таким чином, коли ми зарплати значної кількості людей, і таким чином, коли ми рухаємо прожитковий мінімум, на жаль, досить часто ми опиняємося в ситуації, коли найбільшу вигоду від підвищення прожиткового мінімуму отримують не ті громадяни, які, ну, найбільше потребують допомоги від держави, а ті якраз, що мають хороший фінансовий стан. Тому зараз ми, Міністерство соціальної політики, Що саме?
А скажіть, а пенсії прив'язані до прожиткового мінімуму? А пенсії прив'язані до прожиткового мінімума?
Не почула. Пенсії прив'язані, але пенсії індексуються, там окремі механізми є, і індексація пенсій передбачена на 2023 рік. Тому, власне, зараз от ми рухаємося як уряд разом з парламентом.
Ну, якщо от мені підказують, що вони, перепрошую, да, мені підказують, що вони індексувалися якраз через підвищення прожиткового мінімума. А цього разу я не пам'ятаю, щоб було так.
Дивіться, є підвищення через різні інструменти. Перше – це підвищення частини пенсії через прожитковий мінімум. Друге – це підвищення частини пенсії, значної частини, через індексацію, яка запланована. Третє – це підвищення пенсії через запровадження різних надбавок. От, наприклад, з жовтня 2022 року ми запровадили надбавки і підвищення пенсії для людей, які мають вік від 65 років. І до цього ми підвищили пенсії, спеціальні надбавки для людей більш поважного віку. Тому ну, насправді прожитковий мінімум, він на пенсійні виплати впливає в незначній мірі, ну там порівняно незначній. Але якщо ви дасте мені можливість договорити, то я поясню, що уряд планує робити в частині прожиткового мінімуму.
Тільки коротко, будь ласка, так.
По-перше, вже зареєстровано проєкт закону, який має вирішити проблему такого непрофільного використання прожиткового мінімуму, який ну, унеможливлює підвищення його в нормальному розмірі через прив'язку різних невластивих виплат. І цей законопроект зараз в роботі. Друге, це ми розробили, як Міністерство соцполітики, новий додатковий інструмент соціального захисту. Зараз він знаходиться на опрацюванні в уряді. Ми сподіваємося, що скоро зможемо подати його до парламенту і будемо вже пропрацьовувати разом з народними депутатами, який, власне, дозволить значно посилити захист фінансовий саме тих громадян, які знаходяться в скрутній фінансовій ситуації. Але остання моя теза – це те, що питання ключове, та, ми як держава маємо підтримувати фінансово саме тих громадян, які, ну, не мають власних джерел доходів. І ми маємо як держава з іншого боку робити так, щоб значна чи більшість, чи левова кількість громадян взагалі не потребували підтримки від держави.
Зрозуміло.
Ось в цьому є ключове завдання уряду.
Дякую. Дякую вам, пані Дар'я. Дар'я Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики, говорили про соціальні виплати в контексті державного бюджету на 2023 рік. От ми продовжимо зараз цю тему.